Саміт світових лідерів змін проходить у Папській академії Ватикану. Яку роль відіграє Ватикан в етичному аспекті суспільства в ці складні часи? Вважаю, що Ватикан і Папські академії це ключовий елемент. Я особисто є представником Папської академії богослов'я. але завтра нас прийматиме Папська академія наук, і я думаю, що об'єднання етики, технологій, науки, досліджень і спільне перебування в такому святому місці, як Ватикан, дійсно є величезним плюсом. Це як один плюс один дорівнював би не двом, а одинадцяти. саме так я розумію об'єднання мистецтва, музики, науки, богослов'я та етики, і це привносить просто величезну енергію і силу. Я чув, як пастор Бернс говорив про саміт з реконструкції України у Вашингтоні, і був справді натхнений цією енергією. Саме таку енергію ми поділяємо, зокрема, і з вашою організацією. Думаю, це чудово об'єднуватися заради спільної мети. Нам неймовірно пощастило, що ми можемо ділитися своїми ідеями і бути присутніми на таких прекрасних заходах, як цей. Кажучи, дивіться, ми разом. Ось ви тут. І разом з нами тисячі людей. Ми вели пряму трансляцію. І наскільки я пам'ятаю, її дивилися близько 70 тисяч осіб. Це унікальна можливість відкрито спілкуватися і бути разом.